З блюдо із гарбуза. Відварюємо гарбуз з чесничком, з петрушкою і можете ще сельдерей туди додати. Потім воно витягується або не витягуєте, як хочете. Ось так відварилося, витягуємо чеснок, петрушку, можете не витягувати, якщо не хочете. Зварила, вона має зваритись гарно, цей гарбуз. В Італії називають зука. І тоді вкидаємо сюди макарони. Отакі мішані, в них продаються вже такі мішані. Або якісь маленькі, які у вас є. Такі кругленькі, маленькі, не крупні. Ось так. І хай вариться. Тепер минут 7-8 повариться і готово. Ось така у нас виходить паста. От, має бути вона густенька така робиться. Тому води багато не треба наливати. Ось. І оцю гарбуз оцей ви можете навіть перебити блендером, якщо вам не подобається. Щоб у мене він сам розварився, бачите, і не треба було його збивати. Ось така смакота. Італійці дуже, це знаменита паста, вони дуже її люблять. Макарони зварилися. Ось я петрушечку не виймала. Насипаємо в тарілочку і посипаємо пармезаном або яким у вас є сир. І в кінці італійці наливають олійку сирою оливкову. Ось так. І смачного усім. Смакота. Попробуйте, вам сподобається.